Уроки доброти проводять у сільській школі румунського повіту Ілфов. До дітей приходить курка Родіка і качка Баблс. Їх урятували захисники тварин. А нині в птахів особлива місія – пробудити в школярах співчуття до тих, хто пережив чи переживає страждання.
Це може навчити дітей любити інших попри відмінності.
Copiii că trebuie să își iubească aproapele, indiferent de cum este el. Pentru că, de exemplu, noi mergem la un soi care nu are un ochi sau cu un câine care în urma unui accident și-a pierdut un picior.
Наприклад, ми приносимо в клас кота беззука чи собаку, який утратив лапу внаслідок нещасного випадку. Вони мають фізичні вади. Дітей вчать приймати тварину такою, якою вона є.
Deci el, practic, are un defect, cum am spune noi, fizic.
Зараз у румунських школах існує тенденція, коли діти сміються з однолітків-інвалідів. Фахівці вважають, що школярам потрібне спілкування з тваринами, які пережили якесь страждання. Це допоможе ліпше ставитися й до людей.
Якщо просто показувати дітям фотографії або передачу про тварин по телебаченню, то це часто не зачіпає душі.
Під час живого спілкування в школярів виникає емоційний зв'язок із птахами чи котами та собаками і з'являються дружні почуття. Утім, це сільські діти. Багато хто і так часто контактує з тваринами, тому добре до них ставиться.
Я люблю курей, годую і піклуюся про них.
M-aș simți
Якби хтось образив моїх курей, мені це не сподобалося б.
У повіті Ілфов 20 шкіл. Він став першим у країні, де проводять такі уроки. Вони проходять у п'ятих та шостих класах.